З нами на зв'язку також Сергій Грабський, військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, пані Анастасія, героям слава.
Почнемо із слів Валерія Залужного, тому що всі зараз чекають, що ж там ухвалить Верховна Рада, чи приймуть ті численні правки, які сьогодні вносяться до закону про мобілізацію. Ну і, зокрема, що каже Залужний, що зміни в роботі ТЦК тривають, але станом на зараз він не задоволений їхньою роботою. Давайте коротко послухаємо і далі до обговорення.
Роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту.
Пане Сергію, як думаєте, чому так сталося, що от за більш ніж 1,5 роки повномасштабної війни не налагодилась ось ця робота? В чому проблема сьогодні основна?
Ну, ви знаєте, давайте виділимо такі проблеми. Перш за все, ТЦК, по суті своєї, незважаючи на зміну назви, залишилися, власне, військовим комісаріатом радянських часів з усіма тими недоліками, які були притаманні саме радянській системі, яка була зацікавлена тільки в одному – відловленні призовників і забезпечення поголовної доставки їх до споживачів, до військових частин. Тобто далеко вони від цього не відійшли, тому що, ну, задача мала бути така, що необхідно було поміняти взагалі принцип підходу і починати з громад. Тому що громади, саме громади, мали б стати такою початковою ланкою, яка б допомагала саме військкоматам. А зараз ми маємо таке протистояння громад і військкоматів, органів місцевого самоврядування і військкоматів, тому що вони виконують, ну, скажімо так, паралельні, навіть не паралельні, а мимобіжні задачі. Це перше. По-друге, ну давайте скажемо так, чи не приймалися певні політичні рішення, які в тому числі вплинули на роботу військових комісаріатів? Давайте їх так називати вже. І ці політичні рішення були пов'язані з тим, що на певному етапі був вивішений список там з 10 корупціонерів військових комісарів, і була така народна вимога покарати всіх. Що й було зроблено, власне, на поталі, знаєте, експресивному натовпу, і поміняли всіх військових комісарів. І що ми отримали? Ми отримали, що, можливо, прийшли люди, які дійсно боліють за справу, але крім бажання треба мати ще навички і вміння. І ці навички і вміння здобуваються клопіткою працею протягом тривалого періоду часу. Цього часу не було, і зараз ми маємо такі, знаєте, експериментальні дії представників ТЦК, які, скажімо так, не викликають задоволення у суспільстві. Тому, перш за все, суспільство має знов-таки відповідати за те, що відбувається на сьогоднішній день, тому що це було зроблено виключно в демократичних нормах і правилах.
Ну і наостанок треба розуміти таке, що військкомати або ТЦК, вони все ж таки виконують роботу, яка притаманна державі. А давайте не забувати, що держава – це все-таки в тому числі інструмент примусу. І, скажімо, як не всі в захваті, наприклад, від роботи органів внутрішніх справ, тому що це так само інструмент примусу, так само я маю певні сумніви щодо того, що все наше суспільство 100% воно буде співпрацювати з військовими комісаріатами або те, що там воно є. Тому, в принципі, ми зараз з вами переживаємо такий час, коли суспільство має все ж таки подорослішати і прийняти певні рішення. Ну і давайте не забувати, в військкоматах не працюють якісь там звіроящери з якоїсь там, або рептилоїди з якоїсь невідомої планети. В військкоматах працюють люди, які, власне, є громадянами України і є одним із нас. Тому все, що робиться, це робиться виключно в правовому полі держави. І саме держава має регулювати взаємовідносини між працівниками ТЦК та, ну, скажімо так, людьми або громадами на місцях.
Ну і також ось ця цифра у півмільйона мобілізованих також наробила шуму у суспільстві. Ну, зокрема, Валерій Залужний також прокоментував цю цифру. Ну і давайте послухаємо, що він сказав.
Звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23-й рок відбувався точно так же саме по такій же схемі.
Як думаєте, от на рік 500 тисяч багато чи мало, і чи варто сьогодні дійсно робити шум, перейматися через саме ось цю цифру? Для України це наскільки болісно?
Це багато. Це дуже багато, і треба розуміти, і на що звернув увагу головнокомандувач. Він сказав, що українська система відмобілізування і оперативного розгортання, вона просто не в змозі переварити таку кількість одночасно. Власне, ми маємо приклад Російської Федерації, коли вони призвали 320 тисяч, і це призвело до такого серйозного колапсу в цій системі. Тому йдеться про певні параметри, які ніколи не будуть озвучені, тому що це інформація цілком таємна, що стосується загальної кількості людей, які мають підлягати призову.
Є потреби по окремим військово-обліковим спеціальностям, є потреби по окремим напрямкам. І відповідно до тих потреб і найголовніше можливостей системи відмобілізування та оперативного розгортання будуть прийматися рішення щодо того, скільки людей буде потрібно кожний конкретний місяць. Буде це 200 тисяч, буде це 400 тисяч, буде 600 тисяч або півмільйона, як про це говорять. Ми з вами довідаємося вже після війни із статистичних джерел, коли можна буде оприлюднювати ці факти, але треба розуміти таке, що не йдеться там про 459 чи 459 999 осіб, які мають бути призвані. Йдеться про обов'язок кожного громадянина держави захищати цю державу. Тому я не розумію взагалі, які можуть виникнути питання щодо того, як і коли людина може бути призвана до Збройних сил України. Це наш священний обов'язок, і треба розуміти, що іншого варіанта нам ворог не подарує. Неможливо з ним домовитися, ми про це вже говорили неодноразово, і тому ці питання треба залишити вже на післявоєнний період і думати, як більш ефективно прислужитися цій державі, як допомогти цій державі, як захистити свою родину, свою землю, а не думати, скільки там людей буде призиватися в який період часу. Збройні сили цим не займаються, цим займаються політики. Збройні сили дають, як сказав генерал Залужний, тільки загальні потреби у людях, в озброєнні, в боєприпасах, в техніці, в матеріальних засобах.
До речі, от в плані електронних повісток, от буквально ж так те саме сказав Залужний, що дійсно це не сильно його турбує, але давайте послухаємо, що він саме сказав.
Скажімо так, радий любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, скажімо так, в всіх питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів.
Але що цікаво, і пан Федоров поставив крапку цьому питанні, тобто він сказав, що повістки у дії, зокрема, приходити не будуть, тобто виходить, що і уряд відхрестився, тепер виходить, що Верховна Рада тепер має ухвалити якесь це таке певне рішення, яким чином це може приходити і як це можна сьогодні вдосконалити.
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так, повістка, як на мене, це релікт давнього минулого. І існують купа абсолютно законних інструментів, про які, до речі, так само говорять, щодо того, як людина має з'явитися до військового комісаріату. Ну і скажімо так, людині потрібний новий закордонний паспорт.
Подайте документ вашого відношення до військової служби. Людині треба укласти шлюб, подайте документ щодо вашого положення щодо військової служби і так далі, і тому подібне. Купити квартиру, купити, продати квартиру, купити, продати авто, отримати кредит і так далі і тому подібне. Ще раз кажу, повістка – це пережиток, ну, минулого. Крім того, ну, кожна особа, відповідно до закону України, має самостійно прибути до ТЦК і оновити свої дані. Це так само прописано, і люба людина, я можу взяти своє посвідчення офіцера запасу і прочитати це, витяг з цього закону. Тому це мій конституційний обов'язок відповідати стандартам і нормам, правилам. Тому нічого не треба взагалі видумувати, треба прописати механізми, які, ну, скажімо так, нерадивих наших співгромадян будуть примушувати звертатися до центрів комплектування і служити в армії.
Ну і питання, так,
Тому тут немає відхрещуватися ні Збройні сили. Я повністю розділяю думки генерала Залужного, який каже, це не задача Збройних сил.
100%.
Збройні сили не вирощують людей, вони не відповідають за ресурс, вони визначають потребу і цю потребу передають на рішення уряду і Верховної Ради для прийняття відповідних законодавчих актів. Я скажу більше, Збройні сили і Генеральний штаб, я там прослужив, але ми жодного разу не розробляли якісь законодавчі документи від слова зовсім. Це не функція Генерального штабу і Збройних сил України так само.
Питання демобілізації також прозвучало сьогодні від Валерія Залужного. Давайте також коротко послухаємо, що він сказав, хто може.
Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
На вашу думку, чи правильне таке твердження, так? Тому що зараз часто говорять і про якусь певну контрактну службу, а давайте зараз там загалом будемо підписувати якісь контракти на рік, там, наприклад, якісь певні терміни, де люди будуть отримувати гроші і мати якесь сьогодні розуміння, коли вони можуть це завершити, що правильно тут робити, яке правильне рішення?
Ну, знаєте, для мене, як для людини військової, є таке поняття. Поки в країні діє воєнне становище, військовий стан, про яку демобілізацію може взагалі йти мова? Можна міняти людей, можна проводити ротацію підрозділів, можна проводити ротацію органів управління, переміщувати людей, а демобілізація, як це?
Ми маємо розуміти, в чому справа. Дуже легко людину демобілізувати на поталу, знов-таки, сьогоденним потребам або там примхам суспільства. Але потім відновити бойові навички цієї людини буде дуже-дуже складно. Я розумію, що це може викликати там шалене незадоволення, але це є правда. Давайте будемо говорити так. Ми всі втомилися, дуже втомилися. Це зрозуміло. Але ми знаходимося у стані війни. Тому, знаєте, при всій моїй повазі до демократичних інституцій, вони не завжди працюють, особливо під час війни, коли кожний працює на межі своїх можливостей. До кінця, наскільки він може. Демобілізувати, а на підставі чого? Що людина буде робити? Ви гарантуєте, що ця людина у разі потреби, і якщо не буде загострення на фронті, а якщо буде загострення на фронті, як швидко ця людина повернеться до військової частини для того, щоб стати в стрій? Тут, і ви бачите, на війні вирішує хвилина, година, день питання виконання бойових завдань. Ми не можемо собі дозволити, скажімо так, такий люфт часу в 24, 48 або 72 години. Шановні друзі, у нас війна. У нас війна, і тому давайте трошки дорослішати і думати про те, як відбити ворога. Відпочивати будемо після перемоги. Отака ситуація, тому не йдеться про те, що там хтось відхрещується від чогось, йдеться про реалії і про те, що треба прийняти відповідне рішення, тому що на кону стоїть наше з вами фізичне існування, не більше, не менше. Буча, Ірпінь, Гостомель, десятки і сотні населених пунктів показали, що буде з нами, якщо ворог прийде. Чи є в нас час відпочивати, чи маємо ми можливість це дозволити собі? На мою думку, ніяк.
Ну і цікавий прогноз зробив Валерій Залужний на наступний рік. Сказав, що це буде інша війна, вона буде відрізнятися від тієї, яка йде зараз. Також давайте послухаємо.
Рук він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися 24 рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей.
На вашу думку, це от така заява з огляду на певне розуміння, що ми отримаємо, можливо, так, від наших західних партнерів. Знову ж таки, очікуємо ми допомоги і в повітрі, що це, можливо, буде бодай не перевага, так, але, можливо, паритет, можливо, трішечки легше. Чи це з огляду, можливо, на ті плани мобілізації? От що має на увазі Залужний, як думаєте?
Ну, знаєте, як на мене, ну, дозвольте мені перекласти людською мовою слова генерала Залужного. Він говорить, що ця війна буде дуже обережною. І він назвав пріоритет цієї війни саме на наступний рік, підкреслюю, саме на наступний рік. Це збереження людей. Збереження людей для подальших наступальних операцій, для проведення бойових дій щодо звільнення наших територій і розгрому противника. Ми прекрасно розуміємо, що діє фактор часу і фактор забезпечення. І ці два фактори часу і забезпечення, вони йдуть пліч-опліч. Тому що ми прекрасно знаємо і розуміємо, коли наші союзники зможуть розгорнути, за їх прогнозами, повномасштабне постачання сил оборони. І для цього найважливіше втримати ситуацію під контролем, перш за все. По-друге, що так само дуже важливо, вберегти людей. Тому що, знаєте, коли приїдуть леопарди, коли приїдуть абрамси, коли приїдуть десятки і сотні бронеавтомобілів, а в них не буде кого саджати, ну, вибачте, ця техніка буде недоречна. Коли прилетять десятки літаків, гелікоптерів, і в них не буде кого саджати, ці літаки і гелікоптери будуть недоречними. Ми прекрасно розуміємо, що Росія буде продовжувати бойові дії, вони будуть намагатися просуватися вперед, так як вони роблять це зараз. Ми прекрасно усвідомлюємо сильні і слабкі сторони противника, і тому ця стратегія на наступний, підкреслюю, саме на наступний рік. Ніхто не говорить про те, що там буде патова ситуація, чи ми там побіжимо. Ні, жодним чином. Стратегія розрахована на те, щоб втримати противника до того моменту, поки ми зможемо накопичити достатньо ресурсів для повномасштабної і гарантованої наступальної операції. Ми серйозно попіклися цього року, проводячи наступальні операції в нестандартних умовах. Я про це неодноразово казав, що для мене, наприклад, дивина, як я казав, можете знайти мої слова, що Україна проводить наступальні операції, які ніхто ніколи до цього не проводив, тому що ми не виконували традиційні вимоги наступальної операції, які відмінити не можна було. Ми досягли результатів, на які ніхто не сподівався, чесно кажучи. Виживши по максимуму з цієї ситуації, яку ми змогли пережити у 23-му році, і, до речі, давайте не забувати, і найголовніше, що в 23-му році противник не просунувся ніде, за виключенням окремих пунктів, за які вони заплатили таку ціну, що в нормальній армії навіть розстріляли би тих керівників, які привели до таких втрат. Тому ми прекрасно усвідомлюємо, що війна буде така, яка не буде подібна до війни 23-го року, 22-го, 23-го року, вибачте. Ми навряд чи можемо сподіватися на якісь масштабні наступальні операції, тому що в нас для цього не буде достатньої кількості ресурсів, сил та засобів. Наша задача створити таку, знаєте, захисну парасольку, максимально наростити системи протиповітряної оборони, під прикриттям цього нарощувати наш бойовий потенціал, випуск продукції військового призначення, отримання цієї продукції і готуватися до наступальних операцій, виснажуючи противника по максимуму. Ось чому ця війна 24-го року буде відрізнятися від тої війни, яку ми вели в 23-му році, а перед тим у другій половині 22-го року.
Тим більше, що Залужний заявив, що він знає про плани ворога, достатньо у них інформації є. Звісно, це не буде, звісно, розкриватися на широкий загал, ну і каже, що буде адекватна відповідь. Але давайте послухаємо, що він сказав конкретно.
Відслідковуємо. У нас на сьогоднішній день є достатньо розвідувальних органів, які проводять відповідну роботу, і у нас навіть є на сьогоднішній день можливість співставляти ті чи інші дані, порівнювати дані, які дають наші партнери, порівнювати дані, які дають наші органи розвідки. І ми все робимо для того, щоб адекватно на це реагувати.
Але якщо так подумати простій людині, то, здається, плани Путіна не мають меж. Невже в Путіна є плани десь зупинитися, так? Чи це, можливо, йде мова про те, яка послідовність має бути, чи, можливо, на яких напрямках Путіну може щось краще вдатися? Ну і загалом, от як ви прогнозуєте, знаю, що це такий от прогноз, це така справа невдячна, але все ж таки ми бачимо, що сьогодні на фронті. Ситуація складна. Скільки Путін може в такому темпі дійсно триматися і який наступний рік буде? Чи буде він вирішальним?
Знаєте, ну навряд чи він буде вирішальним, тому що, якщо говорити про можливості Путіна, тому що я вибачаю за такий трошки нежурналістський вислів, Путіну абсолютно наплювати на те, що робиться кругом нього. Вони, тобто він і його найближче оточення, живуть просто казково. Вони ніколи в житті не звертали увагу на це народонаселення, яке вони розглядали як такий ресурс для виконання їхніх забаганок і проведення їхньої політики. Вони можуть загравати з цим ресурсом, вони, знаєте, можуть там кидати якісь подачки, але вони не на секунду, не на йоту не задумуються щодо того, чи доцільно далі проводити подальші бойові дії, тому що, знаєте, їхнє мислення, воно вкладається в рамки кримінального мислення зеків, тобто після нас хоч потоп. Сьогодні день прожили і Бог з ним. Тому в цьому і полягає величезна складність, ну, планування або прогнозування будь-якої операції, будь-якого розвитку ситуації у сенсі і в контексті Російської Федерації і любого суб'єкта міжнародного права, який має кордон з нами і столицю Москви. Тому сказати, що Путін завтра припинить війну або він десь зупиниться, ні в якому разі. Вони чітко обмалювали риси того, чого вони хочуть досягти за свого життя. І ці риси – це кордони колишнього Радянського Союзу як мінімум. І саме тому сьогодні вони вирішують питання які вони і задачі, які вони поставили ще в 2022 році щодо виходу на ці кордони. Тому Путін зробить проміжну зупинку, якщо він мислить такими категоріями, десь в районі західного кордону України. Вони вже в Білорусі, вони хочуть прорватися в Україну. Вони починають серйозно погрожувати країнам Балтії, країни Балтії сприймають ці загрози абсолютно серйозно, усвідомлюючи, наскільки критичними і смертельно небезпечними є ці загрози. Фінляндія, яка до цього дотримувалася політики сталого нейтралітету, протягом, фактично півроку приєдналася до НАТО, усвідомлюючи рівень загрози для себе. Навіть такі країни, які традиційно були прихильні до Росії, такі як Болгарія, зокрема, і то вже усвідомила цю загрозу, яку несе собою Російська Федерація. І ми зараз виступаємо таким передовим форпостом. І повертаючись до того, про що ми говорили з вами на самому початку, не час зараз розбиратися там в якихось інструментах щодо того, хто піде служити, як мені цю повістку принесуть, що я буду робити і як. Це задача нашого з вами фізичного існування, і не існує для Путіна якихось проміжних пунктів, які гарантовано його зупинять. За його життя він хоче відновити Радянський Союз. Це має бути зрозуміло. Як далі ситуація буде розвиватися, як ми дамо розвиватися цій ситуації, час покаже. Але поки що маємо таку ситуацію, коли противник має можливості, вони досить обмежені, але вони є, для того, щоб здійснювати наступальні операції того характеру і того масштабу, яке вони проводять сьогодні. Тобто не йдеться про якийсь повномасштабний наступ, для цього в нас розвідка дійсно працює дуже ефективно, і ми це бачимо заздалегідь. Але така тактика, яку вони вдало для себе застосували у 2023 році, коли хай ціною високих втрат, неймовірних втрат, але вони просовуються, ну, скажімо, у випадку Бахмута вони за 400 днів пройшли 45 кілометрів. Вони готові платити цю ціну, і народонаселення Російської Федерації готово гратися в таку руську рулетку. Тому боротьба продовжується, боротьба складна, яка вимагає від нас, ну, повного напруження всіх наших ресурсів, сил та засобів.
Пане Сергію, і також був коментар Залужного щодо Мар'їнки. Каже, міста Мар'їнка більше немає, тому що очевидно, що росіяни перед тим, як щось звільняти в лапках, вони це просто стирають з лиця землі. Ну і каже, що українські війська у деяких місцях окопалися на околицях міста. Діпстейт показує, що дійсно звільнили в лапках росіяни, захопили, окупували наше місто. Що це означає сьогодні для нас і наскільки це важка втрата, щоб потім так не було такого, що знову ж таки там росіяни знову ж там окопаються, якісь там зуби дракона наставлять, лінії Суровікіна, не знаю кого там, Гітлера, ну і далі це буде ще важче. Що означає Мар'їнка сьогодні для нас у стратегічному значенні?
На сьогоднішній день Мар'їнка в стратегічному значенні є одна з локацій на полі бою, в якій противник після 20 місяців виснажливих наступальних операцій зайняв це місце, яке колись називалося місто Мар'їнка. Утримувати там оборону не було можливості від того, що все там було перетворено просто на щебінь, на розвалини, і створити там якісь укріплення, якісь бойові позиції, ну, фактично неможливо. Там нема що утримувати, і я скажу так, що навіть знаходитися в цих локаціях небезпечно з огляду на те, що обстріл може призвести до так званих похідних уражень, тобто коли осколки цегли, осколки бетону, арматури можуть поранити наших бійців. Закріпитися і створити там якісь укріплені позиції дуже важко або практично неможливо. Саме тому ми змушені полишити це місце, яке утримувати неможливо. Ну, на лунному пейзажі, як ми кажемо, вибачте, на місячному пейзажі оборонятися дуже складно. Противник так зайшов географічно на ту локацію, яка колись називалася містом Мар'їнка. Що ми маємо зараз? Ми маємо відстань, якщо я не помиляюся, я там був багато разів, до Курахового десь приблизно 11 кілометрів, якщо я не помиляюся. Знов таки, противник буде рватися туди, і ми будемо обороняти цей напрямок методом маневреної оборони. Чому? Тому що якщо подивитися на карту, ми бачимо, що від Курахового напрямок вже йде далі на кордони Донецької області, що вони хочуть, і найголовніше, просування в районі Мар'їнки об'єктивно створює таку загрозливу ситуацію щодо нашого надзвичайно важливого стратегічного плацдарму в районі Вугледара. Тому що Вугледар залишається нашим потужним пунктом оборони, і Вугледар є тою точкою, з якої ми можемо розглядати можливості проведення наступальних операцій, ну, зокрема на Волноваху, на важливий залізничний вузол, який забезпечує потреби окупанта в живій силі, озброєній техніці, боєприпасах та матеріальних засобах. Тому Мар'їнка виконала свою роль. Ми трималися рівно стільки, скільки було доцільно там триматися. Ми продовжуємо утримати західні околиці, географічні західні околиці. Так, росіяни знаходяться на території того, що називалося колись Мар'їнкою. Що вони з ним будуть робити, чи будуть вони якось укріплювати, час покаже, наскільки доцільним є укріплення цих позицій. Ми маємо вже з вами досвід Бахмута, за який було заплачено страшну ціну росіянами. Наскільки вони використовують Бахмут, ми так само спостерігаємо прямо сьогодні. Тому і Мар'їнка, так, це ще один приклад героїзму і стійкості наших бійців. Боротьба продовжується, і ми повернемося в це місце, я не маю жодних сумнівів в цьому.
Пане Сергію, ми також разом з вами віримо і допомагаємо Збройним силам України. Обов'язково робимо це. Дякую вам за аналіз всього, що відбувається на фронті. Що ж, будемо також і надалі з вами все аналізувати і, звісно, в ефірах бачитись. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами. Дякую вам.
Всього найкращого, до побачення.